Народна заміна Т-25, хлопці. Вуаля! Стоє так само, не ламається, нове, файне, тяне, оре, фрезує, все робить. 240-й шифень. 240-й шифень, це тонна веса, 240-й це шифень, це класна якість, незважаючи на те, що це китаєць. Ну, хлопці, тут нема чому ламатись, тут дуже крепка коробка, її хер вложиш. Тут нормальний мотор, провірений временем. Да, одноциліндровий, можуть теж багато зараз гадості мені написати. Ну, хлопці, він пройшов провірку 13 роками. В людей шифенги ходять, бігають, роблять все. Понятно, він буде трохи легше за Т-25, але він буде новий, він 2 на 25 тяне маленького, він фрезу метр 40 тяне. Для свого власного господарства на пару гектарів розход мінімальний. Себе окупе при роботі по наймах за пару років, а їм можна дуже багато працювати. Цей трактор не боїться працювати. Цей трактор такий, що буде робити вам кожен день, зранку до ночі, якщо його належним чином обслуговувати. Це не трактор, який там тільки для себе і там обережно два рази на рік завести, бараболю викопати, як ото дрочильня ремінна всі ці мототрактора. Це тракторець вже, який роботи не боїться. Цьому тракторцьові не впаде в ціні. В хорошому стані шифенги, беушки продаються. Багато людей в нас купляли такий шифен, потім міняли вже на трьохциліндровий, згодом, коли проходило трохи часу. Свій продавала, і він в ціні не падає. Це дуже надійне железо. Це є рама груба, грубі півося, це є грубі мости, чулки, коробка потужна іде на ньому. От, це є простий, провірений, надіжний двигун. З ним саме страшне происходить те, що він гріє. Все, якщо його не гріть, не кип'ятить, то все буде файно, все буде гаразд. Вот. Також там по мелочі рульові, якісь наконечники, якісь тяги, може десь якийсь сальник. Це то як в китайців в любому, як в любій техніці, таке може трохи морочить голову. Но в цілому основні силові агрегати, гідравлічна система на майже 400 кг, 380 десь тако по паспорту він піднімає. А коробка з отдільними пониженими повишеними. Є комплектації з блоком, є комплектації з примусовим, є такі обичні. Навіть в обичних датчик температури вже виведено, щоб ви слідкували. Груза в комплекті в круг тонна 90 веса. В тракторі метр 20 по центральних осях колія, 4 привідних ремня. Вот. От такі грубі чулки, барабанні обичні тормоза, розкоси, тяги, одна швидкість на 540 оборотів на ВОМ. Що агрегатується до нього, що він зможе обслужити? Може фрезу на метр 40, може спокійно копачку транспортерну польську, може спокійно метр 25 якусь косу.
Віракс, Бомет, Лісічка може спокійно тягнути борону дискову, на відмінності від дешевших таких от ремінних оцих всіх, він може тягнути 1,3 спокійно борону, йому хватить весу для цього, йому хватить потужності для цього. Може, в принципі, на 12 рядків сошникова сівалка будь. Вот. Лопати ставлять на них хлопці, оприскувач на 300 літрів теж залетить як рідний сюди. Робоче місце дуже, як для такого дешевого китайчика, зручне. Рычаги коробка справа, понижена, повишена включає окремо. Там платформа майже рівна, майже рівна підлога у вас. Сидіння трохи чмошне. В комплекті небагато чого є, там один фільтр лежить і, по суті, все, і два ключа кривих китайських. Но тако для себе, для роботи це незамінний помічник. І його ще одна основна перевага — це є дешевизна комплектуючих запасних частин. Тобто на нього розходники запчасті стартують як фактично на мотоблок. Копієчне обслуживання не зрівнять з трьохциліндровим і близько, тим більш не зрівнять з японцями з якимось і так далі. Водяне двоконтурне охолодження, помпа вже є нових, помпа вже качає, грає. Тому, якщо шукаєте такий добрий тракторець для себе, для власного господарства і по робище, по людях, і взагалі для всього, у вас роботи багато, а грошей мало, то це у вас ось вам варіант. Єдиний такий достойний варіант. Хороша заміна якомусь старому радянському корчу, який вже своє віджив. Тому, хлопці, звертайтесь, привозка безкоштовна, є всі цвіта, всі комплектації, є розсрочка, доставка наша, предоплатів не беремо, хлопці. Це дійсно народний апарат.